Шановні пані і панове, саме востребоване відео, яке ми написали в коментарях, показати, як ділається висадка після накльовування перцю. Якщо ви перший раз десь купили насіння перцю і не знаєте, наклюнеться він, не наклюнеться, яка в нього схожість, краще всього його замочити так між двох слоїв туалетного папіру. Закрили. І головне, продивляйтесь іноді, щоб папір не пересох, бо насіння може пересохнути і пропасти. Щоб прилипало насіння, лайфхак вам показав, намачуєте в водичку, дотрагуєтесь до насінинки, вона легко переноситься в стаканчик. Акуратно висаджуємо по одній насінинки, старайтесь по корішку паличкою не гепать, бо нічого не виросте. Якщо боїтесь, що щось поламали, садіть по дві. Зараз робимо дуже цікаву акцію, робимо бокси з найкращим нашим насінням. Туди ми покладемо томати, огірки, дині, кавуни, перець, баклажани та кабачки. Бокс коштуватиме триста гривень. Наповнення боксу буде на п'ятсот-шістсот гривень. Якщо у вас є бажання замовити два бокса, то ви зможете охопити весь асортимент нашого насіння. Так що, кому цікаво, під відео в описі мій Viber, також буде ссылочка на мій телеграм-магазин, і там, і там можна зайти і оформити замовлення. І ось рядом у нас насіння баклажанів, їх теж висаджуємо після накльовування. Це самий простий спосіб, і ви точно знаєте, що в кожному стаканчику у вас буде по рослинки. Краще садіть по дві, бо часто буває брак. Ви просто відщіпуєте те, що слабіше, сильніше оставляєте і вирощуєте вже в стаканчику закритою корневою системою повноцінну рослину. Вирощую я все в термобоксі, держиться температура. Після того, як ваше насіння проклюнулось, вилізло зі стаканчика, показались перві сімідолочки, понижаємо температуру до сімнадцяти градусів. Як це зробити, часто мені кажуть, просто поміщайте термобокс в, в поміщення більш-менш прохолодне, допустим, не отаплюємо у вас кухонька, ще якесь місце є. Тобто сам контролер температуру не понижає, він нагріває тепліше, ніж є, допустим, в комнаті. Или в теплицю можна перенести. Ось такі появились сімідолочки, сразу понижаємо. Люба розсада понижайте, бо вона витягнеться і толку ніякого не буде. Ніколи я не досипаю, мені кажуть, та ти просто на одну посадив, досипаєш землю. Ні. Бачите, розсада не витягнута, сімідолочки на місці, ні в коєму случаю вона не має бути перероща, тому що буде довше приживатися і пізніше получите свій перший перчик. Отак вона має виглядати. Бачите, сімідолочки на місці, висаджуємо і получаємо максимум урожаю, як я вам показую. По підкормкам все буду показувати по сезону, слідіть за відео, все як буде рости.
По слизням часто мене спрашують, на листочках бачите дирочки, це їдять слизні. Я їх нічим не бризкаю, збираю руками. Часто, звісно, остаються, не все збирається. Ну, такі дефекти на листочках, ну це не страшно, ніяк на урожай воно не впливає, зато перчик екологічно чистий. Є гранули, якими можна просипати під кущиком, але воно таке ядовите, я як почитав состав, у мене очі округлились і таке сипати я собі не хочу. І вам не раджу. Червоний і жовтий перчик в мене є ще в наявності, кому цікаво, під відео в описі є мій вайбер. Також є кавуни, дині, огірки, томати, різні сорти. Я вам скидую на вайбер опис сортів і гібридів, вибирайте, що вам подобається, заказуйте і отримуєте. Ну і обов'язково після отримання, будь ласка, пишіть в, під відео коментарі, як отримали, що отримали, скільки насіння, щоб люди бачили, що тут нікого не дурять, всі все отримують. Часто мені пишуть Viber, дякую, все гарно, ну ви ж розумієте, що в Viber ніхто не бачить, а під відео люди будуть бачити і будуть заказувати. Це таке невеличке прохання. Також, кому у кого є бажання, під відео в описі будуть реквізити, як можна підтримати канал з території України і як можна підтримати канал з-за кордону. Всім дякую, хто підтримує, на вас і тримаємося, тому що монетизація зараз просто копійки сльози і цього вже ж не вистачає. Обов'язково підв'язуйте перець, бо хороший вітерець і його здує, ламається, і вся ваша робота йде на смарку. Ну і, звісно ж, потім збирайте урожай і отак чмакайте на камеру, показуйте людям, що ви виростили. Кому сподобалось, ставте пальчик вгору. Всім до побачення і гарних урожаїв.